Четвер, 2 січня, час новин на телеканалі Рудана. У студії Анна Косарес. Починаємо випуск з такого. Дочекалися рідних з полону.
Я дуже скучала, дуже сумувала, чекала, дуже плакали.
Додому з ворожого полону повернулися восьмеро бійців 21-ї Криворізької бригади Нацгвардії. Дорожній рух без обмежень.
Система самостійно переходить на резервне живлення.
У місті встановили 30 систем безперебійного живлення світлофорів. І шлюби, і розлучення.
Не дивлячись на те, що в країні війна, у нас і шлюби реєструються, і діточки народжуються.
У Криворізькому відділі РАЦС підбили підсумки 2024 року. У переддень Нового року Україні вдалося повернути з ворожого полону 189 військовополонених. Це захисники Азовсталі та Маріуполя, острова Зміїного, нацгвардійці, азовці, прикордонники, тероборонівці. Серед тих, хто повернувся додому, і восьмеро бійців Нацгвардії з 21-ї Криворізької бригади. Анна Ніколаєнко розкаже більше про це.
Найкраща новина на завершення року – один із найбільших обмінів полоненими. Зустріти свята на рідній землі змогли ще 189 незламних воїнів, які пройшли жахи російського полону. Це захисники Азовсталі та Маріуполя, Чорнобильської АЕС, острова Зміїного. Серед них 8 криворізьких нацгвардійців з 21-ї бригади. З мамою одного з них, Олега Туманевича, ми спілкувалися восени.
В 21-му, в квітні місяці він підписав контракт. З того вже все так і почалося. Десь виїзди якісь, і в Маріуполь так і не поїхав. Це в них була ротація, 8 лютого вони поїхали туди. 22 лютого, да, він мені зранку написав смс, що це була моя самая страшная ночь. Обстріли везде, я весь мокрий. Ну, так от. Ну і потім там все. Зв'язок то був, то його не було. Навіть чула, як це і ракети летіли, і бахкало там все. І він мені казав: мам, давай, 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 і все, і відключався. Ну, що він давав мені тільки так, що він живий. Фото в нього є таке одне, ну він мені його не надсилав, бо думав, що переживав за мене, як я відреагую на це. Ну, мені передали фото, звісно ж, потім з ним, де він такий грязний, чорний весь там був. Він змінився дуже, він так з молодого хлопця таки, знаєте, вже превратився вже такого вже хлопця, ну, такого мужнього.
Далі була звістка про полон і тяжкі роки, коли Тетяна серед багатьох рідних кричала про свій біль на мітингах у центрі нашого міста і жила надією.
Він попав з хлопцем в полон з іншої частини, НГУ також. І на нього вийшли вже, на батьків, верніше, вийшли вже ті, хто взяли в полон, подзвонили і сказали, що передали мені за сина. І передали номер телефону. І сказали, це його рідні, передайте їм, що їхній син в полоні. Я тільки в це і вірю, так. Я його бачу, як він виходить з цього автобуса, і все, і я його обнімаю. Так, це довгождане ма почуть. Все для мене більше нічого не треба.
30 грудня Тетяна нарешті дочекалася сина. Ось на цих кадрах перший дзвінок Олега, найріднішій – мамі. Далі кадри зустрічі. Як це було, Тетяна розповіла нам телефоном.
Наразі я вже біля нього. Я відразу виїхала. Був подарунок на день народження моєї донечки, молодшій моїй дитині. Їй 25 було 30 грудня. І ось це такий подарунок. Чекали довго. Ну, так, пообщалися трохи, бо на зараз він проходить лікування. Обстеження, лікування.
Які слова були ваші перші вашого синочка?
Ну, синочок, я дуже скучала, дуже сумувала, чекала дуже. Плакали. Він мені вже потім сказав: все, мамо, успокаюйся. Все нормально.
Скоро будуть вдома криворізькі нацгвардійці Андрій Мазурік, Денис Середін, Владислав Ткаченко, Деніс Сінкін, Ярослав Марченко, Максим Симоненко, Олег Туманевич. Повернувся з полону і Микита Шаульський, брат маленького Максима, який разом з бабусею Валентиною загинув восени через ракетний удар. Батьки, що пережили страшну втрату, нарешті змогли обійняти старшого сина.
Зустріч була дуже шалена, скажем так. Вот, эмоции, невозможно передать эти эмоции, это надо чувствовать. Их невозможно словами описать. Просто-напросто. Мама, не плачь! Я дуже боялась, как ему сказать про то, что немає его маленького братишки, который он воспитывал, скажем так. Ему было 14 лет, когда он родился, и он во всем мне всегда помогал. Вот. И он когда позвонил, говорит: мама, дай, будь ласка, телефон Максимки мой, ну, чтобы он перезвонил мне. А я ему ответила, что Максимка с бабулей. Ну, ничего больше не ответила. Но потом він узнал через интернет. Вот. Я потом позвонила, сказала: Никит, ты знаешь, он, да, мам, я все знаю, успокойся, не плачь. И вот, конечно, встретились, наревелись. Він как настоящий воин підтримав. Ну, Дуже сильний характер, ну просто несломлений мужчина.
Велику радість принесли ці новорічні свята у родини звільнених синів Криворіжжя. Та багато матерів ще чекають своїх найрідніших і вірять, вони обов'язково повернуться додому. Анна Ніколаєнко, Валерія Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі встановили перші 30 систем безперебійного живлення світлофорів на перехрестях з інтенсивним рухом транспорту і пішоходів. Сучасне обладнання забезпечує роботу світлофорних об'єктів в умовах аварійних чи планових відключень електроенергії. А відтак впливає на безпеку усіх учасників дорожнього руху. В новому році ще більше перехресть міста стануть безпечнішими. Депутати схвалили продовження міської програми, розповідає Тетяна Васильєва.
Через постійні ворожі ракетні обстріли ситуація у сфері енергетики держави залишається складною. Криворіжці більш-менш пристосувались до такого явища, як життя з перебоями електроенергії. Місто постійно працює з енергетиками, щоб забезпечити стабільну роботу підприємств критичної інфраструктури, інших важливих об'єктів. Однак і надалі в умовах війни графіки знеструмлення діятимуть, прогнозують у мерії.
Енергетики вимушені застосовувати графіки, тому що по всій території України є масово пошкоджені об'єкти енергетики і, звичайно, що є великий дефіцит електроенергії по кожному з населених пунктів, в тому числі по місту Кривому Рогу.
Однією з проблем в час обмежень електропостачання є відключення і зовнішнього освітлення, і світлофорних об'єктів.
Коли відключаються світлофорні об'єкти, є декілька проблемних моментів. По-перше, це треба відреагувати одразу патрульній поліції для того, щоб поставити регулювальника і далі забезпечити роботу на достатньо складних навантажених транспортом перехрестях, звичайно, безпека пішоходів і, звичайно, що це час. На це все треба час. Тому ми ці питання всі відпрацьовували заздалегідь.
Після ретельного опрацювання проблеми спеціалістами у 2024 році рішенням міської ради було виділено кошти на програму встановлення систем безперебійного живлення світлофорів на перехрестях з інтенсивним рухом транспорту і пішоходів. Перші 30 вже працюють і надають можливість навіть в час перебоїв з електроенергією нормально рухатись і водіям, і пішоходам.
Фактично це комп'ютер. Це і акумулятори, і інвертори, і система електронного спрацювання, включення-виключення, системи доступу, системи аналізу, система охолодження в літній період часу і, звичайно, система підігріву акумуляторних батарей. Це цілий блок управління повноцінний світлофорним об'єктом. Звичайно, це не говорить про те, що ця система буде забезпечувати постійно світлофор протягом, наприклад, 12-13 годин, якщо в цьому буде необхідність у енергетиків введення таких довготривалих обмежень. Однак на певний період часу, там мінімально 6 годин, в деяких випадках світлофори відпрацьовували і по 8, і по 9 годин. Система самостійно переходить на резервне живлення.
І фактично для водія, особисто говорю навіть за себе, для водія навіть непомітно відбувається переключення світлофорів, коли відключається електроенергія. Це дуже добре з точки зору і ефективного управління громадським транспортом, і з точки зору безпеки пішоходів.
Олександр Катриченко зазначив, усі 30 систем безперебійного живлення світлофорів працюють якісно. Враховуючи цей позитивний досвід, у міському бюджеті на 25-й рік запланували кошти на придбання ще 30 одиниць такого обладнання.
Депутати визначилися, проголосували, прийняті відповідні рішення, і вже в 2025 році, починаючи там з січня місяця, ми продовжимо цю роботу для того, щоб забезпечити максимальну кількість світлофорів такими системами безперебійного живлення, тому що розуміємо, що в системі енергетики краще поки що не стає. Тому це, звичайно, резервна система, яка сьогодні працює.
Загалом у Кривому Розі працюють 135 транспортних і пішохідних світлофорів. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
З початку війни відділи реєстрації актів цивільного стану у Кривому Розі ні на день не припиняли роботи. Яка статистика шлюбів та розлучень та які незвичні імена дають своїм дітям криворіжці, нам розповіли у Криворізькому відділі РАЦС.
У 2024 році у металургійному відділі РАЦС реєстрували більше 300 новонароджених дітей. Це трохи менше, ніж позаторік, та це не відображає загальної статистики по місту.
Все ж таки у нас заклади, де жіночки, наші мами народжують діток, знаходяться в інших районах. І саме вони реєструють більшу кількість народжень. Це Центрально-міський, Покровський і Тернівський. Тому я впевнена, я знаю, що там цифра набагато більша. І не дивлячись на те, що в країні війна, у нас і шлюби реєструються, і діточки народжуються.
Щороку цікаво спостерігати і за мінливою тенденцією в іменах нових маленьких криворіжців. У 24-му батьки давали своїм дітям ось такі часто вживані та рідкісні для українців імена.
Найчастіше у нас імена для дівчаток Софія, Варвара, Мілана, для хлопчиків Назар, Тимур, Роман, Дмитро. А рідковживані дівчинки Мія, Емілія, Ванеса, Мішель, Меланія, Аміра, Раїса, Аделіна, Міла, Евеліна, Емелі, Лія, Еммануель. Для хлопчиків Лев, Дамір, Даніель, Демід, Домінік, Леонід, Костянтин, Дамір, Тім, Ростислав, Наум, Еммануїл і Платон.
За минулий рік тільки цей відділ зареєстрував близько 650 шлюбів. Приємною особливістю у 24-му були шлюби людей золотого віку, а також пар, що в минулому розлучились і потім знову відродили свої сім'ї. Але війна стала серйозним іспитом на міцність для криворізьких родин. На жаль, вражає і статистика розлучень.
У нас дуже багато приходить рішень про розірвання шлюбу на виконання Це ті люди, які звертаються для розірвання, у яких є дітки, або якщо хтось не згоден або відсутній. Тобто розірвання не через наші органи ДРАЦС відбуваються, а саме в судовому порядку. За цей рік до нас надійшло 587 рішень. А в самому відділі було розірвано 121 шлюб.
Відділи державної реєстрації актів цивільного стану працюють у штатному режимі та продовжують надавати свої послуги. З початку війни відділи РАЦС у Кривому Розі ні на день не зупиняли роботи.
Громадяни мають розуміти, ми надаємо зараз консультації і при зверненні, і в телефонному режимі, що нагальні послуги надаються. Тобто, якщо це первинна реєстрація, народження, шлюби, розірвання, смерть, людина має отримати послугу і отримує у нас документ. Але той принцип екстериторіальності, який у нас з початком війни діяв, тобто те, що людина має право звернутися до будь-якого відділу з отримання послуг, то зараз, наприклад, якщо людині необхідно отримати повторне свідоцтво у зв'язку з втратою, то або знищенням, то вона може звернутися тільки до того відділу, в якому була реєстрація, який зберігає в своєму архіві паперовий носій. І тоді відділ має можливість, право видати людині цей дублікат.
Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Подарунок від молодіжного центру.
Щоб вони вірили в те, що їх завжди цінять, що їх люблять.
Новорічне свято у центрі реабілітації дітей. Золото Різдвяного кубка.
Були представники України, Іспанії, Сербії, Хорватії.
Криворізький стрілець Максим Гімон став чемпіоном міжнародних змагань. Кращий спортсмен року.
Передаю свої знання своїм учням.
Віталій Галінський у топ-переліку найсильніших спортсменів з неолімпійських видів спорту. У Кривому Розі на обліку служби у справах дітей понад 1500 сиріт та позбавлених батьківського піклування. Понад 70 таких дітей зараз перебувають у центрах соціально-психологічної реабілітації. Для них новорічну програму підготували активісти Криворізького молодіжного центру. Детальніше Валерій Кожухар.
Ось так весело пройшов останній день минулого року для вихованців міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Святковий настрій малечі дарували небайдужі до долі дітей криворізькі представники міського молодіжного центру.
Це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. І ми, як молодь, не могли стояти осторонь цього і хотіли саме долучитися, подарувати частинку себе, частинку своєї душі За підтримки нашої влади та Ради оборони Кривого Рогу, які постійно долучаються до наших заходів, до наших проведень. Підготували невеличкі івенти, новорічне привітання, новорічна казочка для дітей від ініціативної команди Криворізького молодіжного центру.
Руханки, танці, вікторини разом з казковими героями. Вихованці реабілітаційного центру самі стали учасниками новорічної вистави.
Ми маємо змогу дарувати посмішку дітям, маємо змогу побути з ними поруч та подарувати хоча б трішки новорічного дива. Ми хочемо просто подарувати емоції, щоб вони вірили в те, що їх завжди цінять, що їх люблять, про те, що ми завжди про них дбаємо, думаємо. І наша ціль – це просто бути поруч і допомагати так, як ми можемо.
Працівники центру кажуть, підопічні закладу отримують постійну підтримку від міста та благодійних організацій. Кожна дитина має надійний соціальний захист та можливості психологічної реабілітації. На сьогодні у центрі перебуває майже 30 дітей.
Заклад систематично підтримується міською владою. Всебічно ми співпрацюємо на постійній основі з благодійними організаціями, такими як «Справжня надія», Save the Children, ЮНІСЕФ в тому числі, а також небайдужі громадяни міста, які виявляють своє бажання допомогти дітям в такий складний період часу.
Представники молодіжного центру підготували для дітей солодкі подарунки, придбані власним коштом. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Криворізький стрілець Максим Гімон здобув чергову перемогу на міжнародних змаганнях. 19-річний спортсмен виборов золото Різдвяного кубка – турніру з кульової стрільби, який проходив наприкінці грудня у Хорватії.
Більшу частину свого життя 19-річний Максим Гімон присвятив кульовій стрільбі. Завдяки працьовитості та наполегливості у досить юному віці спортсмену вдалося досягнути чималих висот. Він майстер спорту України зі стрільби з пневматичного пістолета на 10 метрів, а також призер чемпіонатів Європи та світу. Наприкінці 2024 року юнак вдало виступив на міжнародних змаганнях. Різдвяний кубок проходив у хорватському місті Осієк.
Досить багато було учасників, тобто були представники України, Іспанії, Сербії, Хорватії. В цьому турнірі були такі правила, що всі стріляють кваліфікацію, 60 залікових пострілів особистих, і всі разом, і дорослі, і юніори. Юніори окремо їх виділяли і нагороджували, а також я як юніор міг змогу стати, там, зайняти місце і як юніор, і як дорослий. Тому я ось серед юніорів Став перший, а серед дорослих по кваліфікації я був начебто третій чи четвертий, а так став четвертий.
Участь у таких змаганнях не тільки можливість для кар'єрного зростання, це виховує спортсмена як особистість.
Вміти працювати зі своїми емоціями, навіть якщо якась стресова ситуація, тобто все одно реагувати спокійно, зосереджено, розважливо, тобто ось це найголовніше в нашому спорті.
Наразі Максим доводить до максимуму свої спортивні навички, робить усе можливе, аби в майбутньому досягнути поставлених цілей.
Коли мені виповниться 21 рік, я вже буду дорослим, тому хочеться виступати вже за дорослих і їздити на міжнародні змагання і виступати вже на такому високому рівні. Я дуже вдячний своєму особистому першому тренеру, це Волониваний Олексій Володимирович. Він зараз, на жаль, не тут, він на фронті. Дякую там ДЮСШ номер 7 за те, що от я тренуюсь, у мене є зброя хороша, все у мене є.
У січні стрілець представлятиме Україну та Кривий Ріг на Кубку світу, який проходитиме у Мюнхені. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
Віталій Галінський – криворіжець, ім'я якого відомо у спортивному світі далеко за межами нашої країни. Він майстер спорту України міжнародного класу з традиційного карате, срібний призер чемпіонату світу, заслужений тренер України. За підсумками 2024-го Віталій Галінський у списку кращих спортсменів року з неолімпійських видів спорту.
Віталій Галінський – заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу з традиційного карате та очільник обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай». Понад 30 років бойове мистецтво – невід'ємна частина його життя. Віталій цьогоріч увійшов до десятки кращих спортсменів року з неолімпійських видів спорту.
Цей рік був тяжкий, тому що багато і заходів було, і чемпіонати міста, чемпіонати області, відбори були і чемпіонати України, і чемпіонати світу. Тому насичений був рік, але, в принципі, всі плани, які ми перед собою ставили, ми всі виконали. Тяжко було в плані і готувати і спортсменів, і готуватися самому до великих змагань, але все ж таки результат дав гарні показники. В цьому році я брав участь в чемпіонаті і в Кубку України, і в чемпіонаті світу. Ставав переможцем на чемпіонатах України як перші, так і другі місця в різних розділах. На чемпіонаті світу брав участь у двох розділах: це індивідуальний комітет і командний комітет. В індивідуальному комітеті завоював друге місце, в командному комітеті третє місце командою взяли.
Віталій – срібний призер чемпіонату світу, веде до перемог і юних борців. Цьогоріч криворізькі каратисти на світовому чемпіонаті в Іспанії посіли 8 призових місць.
Традиційне карате – це дуже Таке масштабне карате стилю шотокан, воно дуже масштабне во всьому світі. Наша організація Національна федерація традиційного карате входить до всесвітньої організації, тому наші навіть спортсмени, які переїжджають в інші країни навчатися, легко знаходять секції з традиційного карате, виступають, звісно, за Україну, навіть готуються до чемпіонатів з нашими конкурентами, але все ж таки демонструють на міжнародній арені класні результати.
Плани Віталія Галінського прості – не зупинятися.
Продовжувати тренуватися, розвивати традиційне карате, тому що, мабуть, хобі переросло в сенс життя, передаю свої знання своїм учням, намагаюся, щоб всі полюбили даний вид спорту, тому що це більше як бойове мистецтво. І без нього, мабуть, вже немає куди діватися. Треба тільки розвивати, розвивати, більше занурюватись в дане бойове мистецтво і більше його познавати, пропускаючи через своє тіло і розуміння.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні все. Більше новин на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки добрих новин.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".